Слава Ісусу Христу! Сьогодні, вітаючи усіх зі святом Воздвиження Чесного Хреста, можна лише привітати з одним – з любов'ю, яку Бог досвідчив за кожного з нас на хресті. Одного разу вчителька дала завдання своїм учням, щоб вони, як вони собі уявляють любов, так її би намалювали на листочку. Ну і кожен з дітлахів взявся завзято виконувати то завдання. Хтось малював сердечка, хтось хлопця чи дівчинку, які обнімаються разом, хтось сердечко, яке проколене стрілою, з якого стікає каплі крові. Ну і кожен так уявляв собі любов, хтось писав якийсь твір про любов. Але один хлопчик зробив дуже просто. Він дав листочок вчительці, і на тому листочку було дещо, що особливо вразило вчительку. На тому листочку було хрест, який є свідченням Божої любові до мене і до тебе. Слава Ісусу Христу!